Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимось партію 9-го туру Кубку Сінкфілда. Білими грав американський гросмейстер Wesley So, чорними – узбецький гросмейстер Nodirbek Abdusattorov. Турнірне становище було таке, що Wesley So мав виграти, щоб пройти у підсумковий турнір чи щоб поборотися за перемогу в даному турнірі. Дивимось партію. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4. Поки італійська партія, але зараз це трансформується. Кінь F6, D4 і це шотландський гамбіт. Це рідкісний гість у партіях супергросмейстерів, тому що чорні зазвичай можуть легко вирівняти гру. Але на цю партію це була домашня заготовка Wesley So. ЕД, Е5. Білі захопили більше простору, атакований кінь і хороший хід за чорних Д5. Чорні поставили пішака в центр, атакують слона. Слон відступив, зв'язує коня. Інколи чорні грають кінь Е4, коня в центр. Менш популярний хід, але перша лінія комп'ютера – хід кінь d7. Білі зробили рокіровку. Звичайно, чорні не можуть бити пішака, тому що кінь буде зв'язаний. В партії слон Е7. Білі могли зіграти С3. Може бути ДЦ, кінь С3. Щоб ось розвивати фігури, білі пожертвували пішака. Білі можуть побити пішака на d5. Кінь b6, а4, загроза а5. Тому що чорний кінь захищає пішака. Чорні грають а5, тепер слабке поле на b5 і слон Е3. Білі можуть побити коня на b6 і далі пішака на d5. Повернемось до партії. В партії був хороший хід слон c6. БЦ і тепер кінь d4. Кінь загрожує побити на c6. Що робити чорним? Є нормальні ходи, наприклад, кінь Е5, кінь захистив, слон F4. Напали на коня, який захищає. С5, атакують коня, слон Е5, СД. Стається розмін, але білі б'ють на G7. Тура G8 і хід слон Е5, щоб слон міг походити на G3, захищати білого короля. Чорний король тут не буде такий дуже захищений, невелика перевага білих. Розглянемо інший варіант. Чорні грають слон b7. Тура Е1, тура по центру, захистили пішака. Чорних є центральні пішаки, і чорні десь дуже хочуть зіграти c5.
Але всюди в них це не виходить зробити. Ось зараз c5 – це поганий хід через кінь f5. І білі починають атакувати. Наприклад, рокіровка, ферзь g4. Ось вже навіть напали білі на мат. Чорні захистились від мату, але з'являються слабкі поля, білі можуть продовжувати атаку, білих краща позиція. Повернемось до партії, був гарний хід кінь b8. Кінь повернувся на місце, захистив пішака. І зверніть увагу, що цей кінь починав з поля g8, тобто було кінь f6, кінь d7 і кінь b8. Ось рідко такий маневр можна зустріти. Але це був найкращий хід за чорних. В партії далі кінь c3. Знову ж таки, c5 грати недобре. Наприклад, c5, кінь db5. Якщо c6, тоді хороший хід кінь d6. Білих ініціатива, білі будуть далі атакувати. Якщо чорні грають слон e6, зараз хід білих, знайдіть невелику комбінацію. Правильний хід – це кінь d5. Можна просто побити пішака. І якщо слон d5, то можна пожертвувати ферзя. Ну, правда, тимчасово. Чорні виграли ферзя і хід кінь c7. Вилка. Король втік, побили ферзя. В білих на два пішаки більше. Повернемося до партії. В партії чорні зробили рокіровку. Ферзь f3, розвинули ферзя. Далі за чорних найкращий хід було а5. Наприклад, тура Е1 і тура А6. Далі чорні зіграють c5, і чорна тура буде грати по шостій горизонталі. Або в цій позиції чорні могли зіграти а4, захоплювати більше простору на ферзовому фланзі. В партії чорні зробили не самий хороший хід слон Е6. Білі вже могли побити цього слона. Далі було кінь С Е2, ферзь d7, ферзь G3. Ферзь розташований навпроти короля, чорні, звичайно, ховають короля. І кінь F4. Ось два коні атакують поле Е6. С5 нарешті зіграли чорні, але білі вже можуть розміняти коня на слона. ФЕ. І хороший хід за білих С4. Зараз хід чорних. Скажіть, як грати? Чи d4, чи бити ДЦ? Правильний хід – це побити ДЦ. Чорні з'явилися строєні пішаки. Але головне, що чорні відкривають позицію, і в них буде тут контргра. В партії був хід d4. Чорний з'явився захищений прохідний пішак. Але тепер стратегічно позиція білих близька до виграшної.
Чому так? Що було далі? Ферзь H3. Це подвійний удар. Загрожує кінь G6 вилка. І також атакуємо слабкість на E6. Чорні поки захищаються. Тура F5. Хороший хід G4 від короля, але білі будуть атакувати. Бити пішака не можна на E5, кінь G6 вилка. Тому тура має відходити. Тура F7 і гарний хід кінь D3. Кінь – це хороший блокувальник, він не пускає чорного пішака вперед. Чому в білих тут велика перевага? В чорних є ж захищений прохідний пішак. А в білих є більшість на королівському фланзі 4 на 3. І білі будуть атакувати на королівському фланзі. А в чорних тут немає особливої контргри. Що було далі? Кінь c6, слон d2, кінь b4. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це побити слон b4. Це Б. І в білих є хороший кінь, в чорних поганий слон. Адже чорні ніде не можуть поставити цього слона добре. Він або обмежений своїм пішаком, або білим пішаком на Е5. І ще й білі зіграли F4. Білі взагалі в цій пішаковій структурі хочуть провести F5. Тура А F8, чорні контролюють поле F5. Тура F2. Білі хочуть здвоїтись. А5, тура А F1. І G6, чорні контролюють поле F5. Далі ферзь G2, C5. Ось є захищений прохідний пішак, але чорні нічого не можуть зробити. Ферзь Е4, хороший хід, централізація ферзя. І ферзь контролює поле F5. Ферзь C8, B3. Чорні могли зіграти ферзь C8, поставити ферзів на розмін. І білим можна розмінятися. Далі король G2, король G8, король F3. В білих буде активний король. Король походить на Е4, і білі зможуть провести F5. А після того білий король може й десь походити на d5. Дуже активний король, і білі виграють. В партії А4. Чорні намагаються знайти контргру на ферзовому фланзі. І білі побили. Білі зруйнували собі пішакову структуру, але в білих з'являється прохідний пішак. Ферзь c6, подвійний удар і гарний хід кінь b2. Білих все захищено. І є прохідний пішак. Слон d8, тура f3, слон e7, король g2, слон d8. Чорні просто чекають, а білі мають якось покращити свою позицію. Хід білих, подумайте.
Білі мають продовжити атаку, провести h4 і h5. Але перед вирішальною атакою білі мають захистити короля. Такий прийом можна зустріти дуже часто в партіях сильних шахістів. Білі зіграли король f2. Білі хочуть свого короля сховати на b3. Він там буде, до речі, також і захищати пішаків. Дуже сильний хід за білих. Чорні мали відкрити тут позицію, зіграти d3, скинути цього свого захищеного прохідного пішака, але відкрити позицію. Це був останній шанс чорних. Далі може бути король g3, d2, тура d1, тура d7. Ну, з часом чорні втратять цього пішака, але в чорних була би контргра. В партії ферзь c7, король e2. І білі переводять свого короля. В білих виграшна позиція. Тура F, F7, H4. Тура F8, тура H1. Тура G8, тура F, H3. Білі готові зіграти H5. H5. Щоб не відкривати вертикаль H, чорні жертвують пішака G5. Білі зіграли тура F1. Хоча найсильніший хід було побити FG і далі грати G6. Тура F1 і в білих все одно велика перевага. Стається розмін, тура F3. Гарний хід, білі не поспішають бити пішака. Тура F7, тура F4. Король G8. Білі виграють, білим можна розмінювати фігури. Білі розміняли тури. Ферзь C6. Король G7. Хід білих, подумайте. Білих виграшна позиція, але розслаблятися не можна. Наприклад, якщо побити пішака на c5, то виграють чорні після ходу ферзь f3. Якщо король b4, то дуже швидко білим тут мат. І ось мат. Або розглянемо інший варіант. Король грає на c2. Тоді чорні теж досить швидко виграють. Слон g5. Слон доєднується до атаки. Білих тут немає хорошого захисту. Ще можна оголосити шах, але просто король h6. Загроза ферзь c1, чорні виграють.
В партії Веслі Со зіграв добре, кінь d3. І білі загрожують побити на c5 саме конем. Слон Е7, ферзь G2, ферзь F8, ферзь B7, король G8, ферзь C6. Загроза ферзь Е6. Якщо чорні грають ферзь F7, тоді А5. Білі можуть собі спокійно провести ще одного ферзя. В партії ферзь H6, ферзь E8, слон F8. Хід білих, знайдіть останній хід в партії. Взагалі білим дуже хочеться розміняти ферзів, адже тоді білі швидко виграють завдяки прохідному пішакові А. Правильний хід G5 і чорні здалися. Чому? Наприклад, ферзь G5, ферзь E6. І якщо король H8, тоді ферзь F6, білі розмінюють ферзів. Трошки кращий захист, король G7. Але тоді хід H6. Наприклад, чорні б'ють пішака, але білі розміняли ферзів. І просто хід А5. І чорний слон не може зупинити білого пішака, білі виграють. Дуже гарна стратегічна гра від Веслі Со. Він виграв важливу партію і догнав лідерів Каруану і Прагнанандху. І на тайбрейку їх переміг. Отож, Веслі Со переможець Кубку Сінкфілда 2025 року. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!